Державна служба з етнополітики і свободи совісті ухвалила рішення, яке ще кілька років тому здавалося неможливим. Київська митрополія УПЦ офіційно визнана афілійованою з Російською православною церквою. А діяльність РПЦ в Україні заборонена законом про захист конституційного ладу в сфері діяльності релігійних організацій. Цьому рішенню передувало ретельне дослідження, і факти виявилися абсолютно беззаперечними. Зв'язок між Київською митрополією та Москвою існує. І це не просто питання церковної підлеглості, це питання національної безпеки. Коли Росія веде війну проти України, її церковні структури на нашій землі – це не про духовність і навіть не про віру. Це важіль впливу Кремля, де канал для пропаганди використовується як ще один інструмент гібридної агресії. Митрополит Онуфрій відмовився виконати припис ДЕСС і розірвати ці зв'язки. А це означає, він і надалі хоче залишати Київську митрополію УПЦ під впливом Москви. Тому ухвалене рішення не бюрократична формальність. Це ще один крок в захисті нашого конституційного ладу і нашої духовної незалежності. Справжня церква має стояти з народом і державою. Вона не може йти за чужим патріархом, який благословляє ракети і танки. Україна вільна, і наша церква теж має бути вільною. Вільною від Москви, вільною від терору.